Ранок вдома продовжимо з гостями. До нас вітають друзі. Що може бути краще?
А точніше, актори серіалу "Друзі".
Зустрічаємо в студії "Ранку вдома" акторів Євгенія Ламаха та Ярослава Шахторіна.
І головного продюсера групи серіальних проєктів 1+1 Продакшн Володимира Москальця. Тема нашого спілкування – вітчизняний міні-серіал, що стартує в етері телеканалу "Дім" вже з 15 вересня. Доброго ранку!
Вітаємо вас!
Добрий раночок.
Вітаємо.
Дякуємо, що завітали зранку.
Дякуємо, що запросили зранку.
Свіженькі, красиві.
Отож, розкажіть про сюжет серіалу "Друзі".
Сюжет серіалу "Друзі" — це така історія, яку, мабуть, переживали всі українці. Тобто, коли почалась війна, спочатку це був страх, була панічна така агресія і так далі. А далі був такий етап, коли ми почали думати, що війна – це не з нами, це десь по телевізору, коли ти пристосовуєшся до життя під час війни, коли ти вчишся жити у війні. І, власне, наші герої – це троє друзів, які вирішили поїхати до свого ще одного друга на нуль, щоб привітати його з днем народження. Оця наївність, оця дитячість, вона супроводжує їх весь цей проект, і вони вирішують, що ну а що з нами може трапитися?
Ну, прикольно.
Війна – це в новинах, війна – це не тут. І коли вони їдуть, і коли вони опиняються в війні вже безпосередньо, вони розуміють, що оце дитинство, воно як пластир зірвалося з їх життя, і вони стільки всього не встигли, вони не змогли нічого з цим зробити, і вони розуміли, що життя ось-ось може обірватися. І це дорослішання, власне, і ця дорога від такого наївного дитячого сприйняття війни до дорослого сприйняття, свідомлення, оце є оцей роад-муві, який ми вклали в 4 серії цього фільму.
До усвідомлення, так?
Ну, круто.
То давайте подивимося трейлер.
У нас є така можливість.
Давайте.
Давайте, це прекрасно.
А куди це ви зібрались?
У Миколаїв до Андрюхи.
О, круто. Правда, Миколаїв обстрілюють. А де машина?
Виявляється, наш Андрюха в військкоматі папірці не перебирає.
А де Андрюха?
Пацки, ви що, на приколі? Він на нулі.
Хто такі? Що тут робите?
Ви що, з окупантами напряму спілкуєтеся?
А що тобі, синку, відомо про життя окупації?
Інструкція буде пізніше.
Що за інструкція?
Хлопці, ми тут майже на нулі. Правила безпеки.
Якщо мені щось не сподобається, розстріляю на місці. Зрозумів? Чого не копаємо?
Води дайте.
Ще налити?
Ми їхали з Одеси до нашого друга. Він служить в ЗСУ, щоб привітати з днем народження. Сюрприз!
Сюрприз!
Так.
На нулі! Пацани, я більш дурнуватої історії в житті не чув.
Цікаво, цікаво. Розкажіть, будь ласка, чим ця історія вас зацікавила? Вас як продюсера і вас як акторів?
Давайте з хлопців почнемо. Я думаю, що
Хотілося б. Хлопці.
Окей. Хто, ти?
Ну, що, ти перший чи я?
Кажи. Да.
Давай, один, два, три.
Дорогенький мій. Два, три.
Один, два, три.
давай ти.
Все, ти починаєш.
Ну, дуже цікава історія. От Вова дуже круту штуку сказав, що хлопці спочатку вирішують поїхати до свого друга на нуль і вважають, що це щось таке прикольне і таке якесь драйвове, і якийсь такий trip, наче дійсно пригода.
Угу. Наче пригода.
І вирішують вони це все зробити на тусовці, на концерті гурту Козак Систем під розігріті такі, як має бути. І потім по дорозі вони зіштовхуються з різними ситуаціями і розуміють, що ну, це максимально не смішно, що це максимально якось не по-дитячому, це небезпечно, і це таке доросле життя.
Небезпечно.
І мені, власне, дуже сподобалося, у мого персонажа була певна трансформація. Він з такого, скажімо, ну не підкаблучника, а от з чоловіка, який любить свою дружину і слухає її максимально. Він в кінці історії він виривається, і коли вони вирішують, ну що будемо робити далі, коли вони вже повністю максимально на дні, коли вони розуміють, що там їм сказали, ніхто вас на нуль не пустить, валіть звідси.
Угу. Угу.
І він мав би по-хорошому сказати, та ні, пацани, я додому, тому що він по ходу всієї історії, та й що це взагалі відбувається?
Угу.
Ну як так? Ну куди ви мене затягли? Хоча сам поїхав.
Угу.
І він в кінці говорить, типу, та що вже, я з вами, дайте мені набрати дружині, і я з вами. І мені, власне, через трансформацію персонажа ця історія дуже сподобалась.
Клас.
Тим паче, акторський такий склад, і тут можна про пробу дуже багато чого розказувати.
А, стоп, стоп, я задам це питання пізніше.
Як це все відбувалося?
Є трансформація героя. Чи вдалося її втілити?
Ну, це вже не мені судити, це вже глядач буде бачити.
Глядачеві.
Я дуже скептичний до виконання своїх робіт, і постійно мені постійно не подобається, я постійно бачу мінуси, і щоб можна було кудись рости, скажімо так.
Угу. Угу. Ярослав.
Я скажу, є така класна аналогія. Всі ми різні, як і наші персонажі. І це було одним з головних аспектів того, що зацікавленість моя особиста в сценарії, в історії, це кайфова штука, яка є одним з факторів мотивування робити класну штуку. Так от, ми всі різні, потрапляючи в критичні ситуації, та діємо по-різному, але злагоджено команда різних людей, хтось сильний в цьому, хтось в іншому, і це допомагає дійти до логічного фіналу.
Ми діємо по-різному.
Власне, що у нас і сталося, слава Богу.
І це допоможе українцям до перемоги дійти, тому що ми також діємо кожен на своєму полі, кожен в тому, що вміє, що в нього найкраще виходить, і це саме і є запорукою, власне, того успіху, який от повинен бути.
І я би хотів доповнити, насправді, це, хоч це так зі сторони здається, що максимально нереальна якась історія, да, потрапити на нуль, так, до друзів, але мені здається, що на початку повномасштабки і не таке траплялося. І це.
Ну, тут я можу сказати, тому що з точки зору продюсування, власне, питання, чим зацікавило, коли автор ідеї Микола Пазенко приніс цю ідею, найцікавіше, що це реальна історія.
А, от, окей.
І от ці люди, які жили в Одесі, троє друзів, які на концерті Козак Систем, і ми запросили Козак Систем спеціально для цього, щоб відтворити цю атмосферу.
Прикольно.
І коли Іван Леньо сказав зі сцени, що ти або для ЗСУ, або в ЗСУ.
Спіч цей.
І в кожного з нас під пісню «Мій друг» він сказав, у кожного з нас є друг, який зараз відстоює нашу свободу і береже батьківщину. І, власне, вони там, на цьому концерті, вирішили, а чого б нам не поїхати? І от ця історія, реальна історія, вона лягла в основу цього сценарію, цього фільму.
Супер. Ви вже заговорили за кастинг. Як відбувався кастинг? Я знаю, що там було чимало цікавих таких нюансів. Поділіться своїми спогадами стосовно кастингу. Ну і, звичайно, як ви обирали теж персонажів?
Ні, ну діліться так.
Як усі хлопці потрапили в кіно до вас?
<laughs>
Ой, в мене я в 2017 році, коли закінчував університет.
То ви ще з того часу кастингувалися, чи що?
Мріяв потрапити в це кіно.
Так. <laughs> Ні, запросили, так, запросили на проби, попробуватися.
Мріяла, я не розумію.
Дуже цікаві самопроби були, дуже прикольно, до речі.
Ну, я ж розумію, це початок.
Це початок, це сцена з концерту і сцена з концерту і там 3 чи 4 персонажі. Я кажу, а на кого мені записати? На всіх. Я кажу, а як?
А, да-да-да, на всіх, на всіх.
Ну, так от, типу, <laughs> ну, типу, да-да-да. І це почалось прикольно. Я думаю, що я там ну, це взагалі, ну, я, ну, окей, думаю, буду монолог складати з усіх реплік персонажа.
Ага.
І я почитав між строк, тобто ремарочки, і там концерт гурту «Козак Систем», пісня «Мій друг». Я вимкнув пісню, до цього я її не чув. Потім пісня «Маніфест», і я це послухав, і я такий: вау! І мене так зсередини: давай, давай, зараз будемо щось, зараз буду щось робити, зараз буду рвати. І мене це захопило. Я тоді слухав, ходив, ну, у акторів є такий прикольчик, що вони, якщо там виконують якусь роль, то я, наприклад, підбираю музичний супровід якийсь, композицію якусь для цього персонажу, ну, або там для атмосферки. Тобто, і я оце моєю композицією була пісня «Козак Систем Маніфест». І от з цього, скажімо так, почалися проби в цей проект. Потім покликали вже на живі проби, де ми зустрілися з Яріком.
Угу.
І да, ну, ви
Все, мені здається, його вже не зупинити. Ні?
Я, до речі,
самі запросили нас сьогодні.
теж пробувався на роль Женьки, яку, власне, в фіналі Женька грав, але я зразу відчував, що щось не те. І там був персонаж, значить, який мені максимально підходив, максимально наближений до мене був. І я такий думаю, піду з козиря, візьму і зіграю того персонажа, до якого я ближче по житті. І там була сцена в машині, він п'є пиво, вони зупиняються, тачка зупиняється, все різко. Я на проби притарабасив воду. Вони сидять попереду, Рома Олімп, і я там позаду собі все відтворюю. Тачка зупиняється, вода в мене заготована, я обливаю пациків, вода летить на Женю, Женя дивиться, все, ми всі включаємось, тут десь летять ангулята, створюється іскра, створюється наш тандем, і потім ще проби, ще проби, ще проби, і, власне,
Ну, то розкажи, як ти талановито зіграв, ну, типу, що ти пив пиво, а не воду.
Оце побачать в ефірі, та, тобто тут залишимо.
Є одне важливе запитання.
так.
А у чому ви бачите важливість саме зараз під час війни знімати кіно про війну? Розкажіть, будь ласка. Бо ми
Ну, це...
Зараз дуже багато суперечень, так, є стосовно
з вами спілкувалися трохи.
Та, дуже
цього.
Розкажіть про це.
багато є думок стосовно того, чи на часі, чи не на часі. Це от улюблене таке, чи на часі кіно, але треба тим паче про війну під час війни.
Тим паче про війну. Під час війни про війну.
Дуже важко, наприклад, писати сценарій фільму, якщо коли війна ще не закінчилась, а ти мусиш закінчити фільм.
Так.
Тобто ти мусиш якусь крапку в цьому фільмі поставити, і це також задача. Але питання, чи знімати, чи не знімати, воно доволі важливе, тому що ми розуміємо, що кіно під час війни, воно відіграє для держави дуже великий функціонал. По-перше, це наш ворог використовує кіно як пропаганду, і ми повинні його так само використовувати як антипропаганду і показувати світові через будь-який канал, що таке війна насправді, що немає хороших русських, немає вежливих людей, немає, є окупанти і так далі.
Так.
Кіно так само це великий бізнес, як у Голлівуді чи у Боллівуді, яке приносить державі прибутки, яке дає роботу багатьом людям і дає можливість їм заробляти і донатити.
Так.
А кіно — це так само, ну і найважливіше, це мистецтво. Тобто і будь-яка нація, будь-яка велика нація, як українська, вона не може існувати, якщо у неї немає свого мистецтва. Ми не можемо дивитися на русський балет і дивитися якісь російські проекти, які вони знімають.
Культури своєї, так.
Тобто це, безумовно, потрібно розвивати, і якщо зараз цього не робити, то через якийсь час ми залишимося без цієї індустрії. Ось в цьому дуже, дуже велика задача кіно під час війни.
Можете я швиденько буквально?
Дякуємо вам.
Ну, тільки швиденько.
Дуже швидко. На початку повномасштабного вторгнення ми волонтери, ну, як і всі, напевно.
Угу.
Тобто, і ми заїхали в госпіталь до військових, до таких, насправді, ну, для мене це важко поранені, там людини просто нога була на такому якомусь каскаді з металу, ж трималася, і ми приїхали показати кіно їм.
Угу.
АЗФ – це зовнішній фіксатор, так.
Так. І я до нього йду, він каже: ні, я підійду сам. І він підходить і говорить: дякую. А в мене навертаються сльози, кажуть: дякую вам, що ви захищаєте, відстоїте. Він каже: я дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви показуєте кіно, за те, що ви це підіймаєте, тому що це, каже, інформаційна війна. Ми за це воюємо. Почути від військового пораненого з цим фіксатором, я його побачив, мені дуже важко стало. Я вже... І це почути від нього, це взагалі було щось неймовірне.
Дякуємо, дякуємо за те, що робите.
Дякуємо вам. Я щиро вам бажаю, щоб ваш міні-серіал став
Великим серіалом.
не тільки великим серіалом, щоб його переклали якомога більшим кількістю мов в усьому світі, і щоб якомога більше мешканців нашої планети побачили це все на власні очі і зрозуміли, що є добро, а що є зло. Дякуємо вам за це.
Дякую вам.
Отже, друзі, дивіться серіал на телеканалі "Дім" з 15 вересня.